Ой, вибачте, друзі, я просто дуже кайфую під цей трек. Всім привіт! Ви на каналі Тенісна кухня, я Андрій Корнушков, і зараз буде дуже цікаво про тенісне спорядження. А сьогодні ми протестуємо і поговоримо про чергове оновлення Babolat Pure Aero, про моделі одного з найтитулованіших тенісистів планети Рафи Надаля. Тож скоріше підписуйтесь на канал, підтримайте це відео лайком і погнали! Як і завжди, Pure Aero має дуже яскравий, сміливий та навіть футуристичний дизайн, добре впізнаваєму палітру кольорів. Ракетка нібито сама натякає нам на дуже агресивну гру з потужними ударами та масивним топспіном. Але до чого ж тут Рафа Надаль, запитаєте мене ви? Так, дійсно, Рафа є обличчям бренду Babolat та просуває саме цю серію. Але насправді він вже давно грає ще пра-пра-пра-бабусею цієї ракетки, ракеткою Babolat Aero ProDrive Original, мабуть, ще з 2004 або 2005 року, коли Рафа тільки з'явився на великих екранах. Користуючись даними з блогу Теніснерда, який я регулярно читаю, і посилання на нього я залишу в описі до цього відео, я можу точно сказати, що персональна ракетка Рафи набагато жорсткіша, має жорсткість 72 одиниці, важча, має вагу 343 грами зі струнами та намоткою, а також має swing weight 360 одиниць. Якщо ви дуже уважно дивилися попередній мій огляд Head Speed Pro про моделі Новака Джоковича, там я розповідав, що swing weight персональної ракетки Новака також 360 одиниць. Тобто два найпринциповіших суперника мають ракетки з дуже схожими характеристиками. І не забувайте, друзі, що ви можете придбати цю ракетку або будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Чим же відрізняється нове покоління Pure Aero від попереднього? Ну, по-перше, інженери Babolat зробили ракетку м'якіше, з 67 одиниць жорсткості вона зменшилась на 65, а також трохи знизили swing weight ракетки. А це означає тільки одне, що головка ракетки стала відчуватися ще легшою, і тому нам буде ще простіше сильно її розганяти і надавати потужний топспін м'ячеві.
Крім того, інженери Babolat використали тут нову технологію NF в квадраті, яка має забезпечити більш комфортне відчуття м'яча. А також прокачали свою вже добре відому систему FSI Spin. Вони зробили струнний малюнок більш щільним, без зміни струнної формули. Вона так само залишається 16 на 19, але сітка, зерно сітки у центрі ракетки стало менше, стало більш щільним для покращення контролю. Ну а як це все вдалося в інженерів Babolat, ми перевіримо у грі. Погнали!
І найперше, що я відмітив для себе у новій Pure Aero 2023, так це простота використання. Ракетка має досить велику соту головку і просто такий величезний sweet spot. Надавати потужне обертання, надавати велику швидкість м'ячу стало, як я вважаю, ще простіше завдяки зниженому swing weight у ракетки, а також зниженому рівню жорсткості рами. Ракетка додала у контролі. Раніше Babolat Pure Aero була ракеткою зовсім не для плоских ударів. Усі плоскі удари, наприклад, у мене, усі летіли далеко в аут. Завдяки зниженій жорсткості рами ракетка стала трошки менш потужною, але дає можливість краще контролювати м'яч на потужних плоских ударах. Крім того, покращена жорсткість рами та покращений струнний малюнок дав можливість краще контролювати м'яч на сітці.
Як завжди, дуже сильно хочу подякувати моїм друзям з тенісного клубу у парку Шевченко за надану можливість знімати огляди тут, на цих мальовничих затишних кортах. Посилання на клуб залишу в описі до цього відео.
У грі з льоту Babolat Pure Aero мене дуже порадував, тому що, як правило, ці ракетки Babolat Pure Aero не найкращий варіант для гри на сітці, але ж нове покоління завдяки зниженому swing weight у стало більш маневрене за попереднє, тому простіше оперувати ракеткою на сітці. Крім того, завдяки зниженій жорсткості рами, а також покращеному струнному малюнку, стало простіше контролювати м'яч і класти його по місцю. Мій постійний спаринг-партнер Стас також протестував Pure Aero, і вона йому сподобалася в плані контролю і особливо комфорту. Але йому було дуже важко надати необхідну глибину польоту м'яча, тому в цьому плані йому вона не дуже зайшла. І це не дивно, тому що повсякденна ракетка Стаса – це надпотужна Pure Drive. А далі я хочу прокоментувати нашу зі Стасом гру.
Одне – це як ракетка відчувається на тренуванні, і зовсім інше, як вона підходить гравцю у грі на рахунок. Дуже сподобалося подавати. Ракетка, в принципі, непогано подає плоску подачу, але більше всього вона мені сподобалась саме на кручених подачах, різана, слайс, кіксерф. Зараз ви бачите, що я стараюся тримати Стаса подалі від сітки глибокими накрученими ударами, і, в принципі, це вдається, він більше помиляється. Ракетка також мені сподобалася на прийомі, і після потужного та агресивного прийому була можливість переходити в атаку, що ви, в принципі, і бачите. Зараз ви бачите непоганий захист, а потім не дуже гарну контратаку. Знову ж таки, ракетка досить потужна і бити плоскі атакуючі удари не завжди гарна ідея. А в захисті ракетка сподобалася, тому що завдяки невеликому свінвейту є можливість дуже комфортно і просто, швидко приймати рішення в захисті, щось там допрацювати кистю, якщо немає часу на повний замах. Окрема тема – це гра з льоту. Спеціально приблизив оцей розіграш, де Стас підгружає мене під форхенд з льоту. І я потім просто-напросто помиляюсь тактично, але ракетка дуже гарно показала себе у відраженні сильно летячого м'яча. Завдяки, знову ж таки, покращеному, я вважаю, більш за все, завдяки покращеному струнному малюнку, що його зробили більш щільним, а також завдяки зниженій жорсткості ракетка стала більш контрольованою, краще контролювати м'яч. Крім того, хочу відмітити, знову ж таки, простоту використання ракетки, бо це дуже важливо у грі на ґрунтових кортах, та й, в принципі, дуже важливо у грі на рахунок, щоб якийсь не ідеальний підход до м'яча або якісь вади ґрунтового покриття, неправильний відскок м'яча не так сильно впливав на гру. І саме ця ракетка завдяки великій голові, великому світспоту та достатньо товстому ободу вибачає багато таких помилок і дає можливість довго та надійно тримати м'яч на задній лінії. І по задній лінії окремо хотів би додати, що я вважаю, що це одна з найкращих ракеток, один з найкращих варіантів для бейслайн-грайндерів, тобто для гравців, які віддають перевагу потужному обміну м'ячами саме з задньої лінії. І як, в принципі, і ми зі Стасом, наш основний стиль – це baseline grinder. Ми Стараємося тактично вивести свого суперника, поставити його в незручне положення і вже потім завершити свою атаку з хавкорту або на сітці. І ця ракетка дуже добре, як я вважаю, підходить саме для такої гри. Інколи мені трохи не вистачало swing weight у ракетки, тобто ваги в голові, для того, щоб потужно придавити м'яч зверху вниз в атаці, як ви зараз бачите на відео. Але я вважаю, що це тільки один мінус цієї ракетки.
Тільки но я отримав ракетку та почав її тестувати, одразу посипалось питання від моїх друзів, тенісистів та від підписників, як ракетка, чим вона відрізняється від попереднього покоління, чи щось змінилося окрім косметики. Але, друзі, і особливо ви, фанати Pure Aero, можете бути щасливі. Ракетка залишилась все такою ж дуже потужною, а також spin-friendly. Крім того, вона стала ще простішою в використанні завдяки зниженню swing weight у. А завдяки зниженню жорсткості рами ракетки та більш щільному малюнку струн, ракетка дає можливість більш комфортно та контрольовано направляти м'яч по місцю, а також мати дуже комфортне відчуття під час нанесення потужних ударів задньої лінії. Тому мій вердикт дуже простий і зрозумілий. Babolat Pure Aero залишається золотою серединою у всій лінійці Babolat між надпотужною Pure Drive з однієї сторони та більш орієнтованими на контроль Pure Strike з іншої. І саме тому я можу рекомендувати Babolat Pure Aero абсолютно всім, дуже широкому колу гравців від перших днів на корті. І в той же самий час ця ракетка може задовольнити вимоги навіть деяких професіоналів. Особливо це стосується агресивних baseline-грайндерів або будь-яких гравців, які грають з дуже потужним топспіном. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте лайки, вподобайки, пишіть коменти та підписуйтесь на канал. Крім того, ви можете підтримати мій проект на Патреоні по посиланню в описі до цього відео. Там ви можете оформити щомісячний донат або ж купити мою онлайн-консультацію. На цьому у мене все. І не забувайте, в Україні йде війна. Вірте в ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Все буде Україна!